Шановні українці, шановні друзі, я сердечно вітаю вас всіх з Днем вишиванки. Наша українська вишиванка нескінченна, як і українська нитка з голкою, яка обробляє, яка прикрашає, яка створює прекрасні шедеври.
Розквітла вишиванка кольорами,
орнаментами душу зігріва.
У цій сорочці все.
І погляд мами,
і батькові наставницькі слова.
Вишиванка – це візерунок моєї душі, втілений у тканині.
Кожен візерунок на вишиванці – це слово з книги нашої історії.
Вишиванка для мене – це душа нації, яка об'єднує нас в любові до всього свого українського.
Моя вишиванка – це зв'язок між минулим і сьогоденням.
Ця вишиванка зі мною з держіспиту. Вона нагадує мені про те, що не все в житті може пройти, як заплановано, але навіть з найчорнішого ґрунту виростають квіти.
Для мене вишиванка – це як дороговказ у світі, що постійно змінюється.
Серед різних мов і культур вона нагадує мені, хто я і звідки.
Вишиваний орнамент – це мова, яка розповідає про думки та почуття, про надію і красу, про щастя, про традиції. Можливо, тому вишивка так зачаровує наших сучасників.
У цьому строї, ще від моєї прабабусі, я відчуваю зв'язок з усіма поколіннями своєї родини.
Вишиванку я вишила сама, але для мене вишиванка – це щит і меч. Це код, в який зашито українську свободу, честь і гідність.
Вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку. Вишивала
дівчина, вишивала, чорну та червоною нитку клала.
Ми впевнені, що все має свій код, з нього все починається.
Без нього неможливе програмування.
Наш код вишитий пам'яттю та вірністю на нашому вбранні.
Воно промовляє до нас голосами цілого народу, до нас, до майбутніх поколінь.
Вишиванка – це наш оберіг.
А ми – берегині
книжкового всесвіту.
Я люблю свою вишиванку. І ми теж.
Вишиванка це завжди свято.
З Днем вишиванки, українці!
Ми вишиваємо для того, щоб перенести і увіковічити наш український ген ниткою на полотні. Святом вас, шановні друзі!
З Днем вишиванки!